Сьогодні ми зібралися, щоб згадати обряд ліплення короваю. Перший день великого весілля. Готуємо прикраси для короваю.
Наша піч регоче,
Наша піч регоче, короваю хоче, а припічок посміхається, на шишечки сподівається.
Кучерявий піч вимітає,
Кучерявий піч вимітає, нехай йому Бог помогає, щоб Бог послав долю молодий молодому.
Ніхто не вгадає,
Ніхто не вгадає, що в нашому короваї є, є півпуда муки, є півпуда муки, є сім вершків масла і яєць півтора.
Питається коровай речі,
Питається коровай речі, чи є стежка до печі, стежечка та й вузесенька, по ній рута зеленесень.
Це мені за мето прийшло.
Що ж це мені за мето прийшло, що в кишені тісто зійшло, а кишеня обірвалася, а я сорому набралась.
Обіцяла весільна мати,
Обіцяла весільна я мати нам горілочки дати, і з вишнями, і черешнями, з червоною калиною, за хорошою дитиною.
Брязнули ложки тарілки,
Брязнули ложки тарілки, дайте по чарці горілки, по чарочці помалесенькій, по ложечці золотесенькій.
Нас кликали корова ліпити,
Нас кликали корова ліпити, обіцяли мед вино пити, а вони нас обдурили да водою напоїли.
Ще не зовсім готовий наш коровай. Мабуть, ще буде допікатися. А ми часу не гаємо. Розводимо цукор з водою та чекаємо на наш коровай. Віхтиком наносимо солодку водичку та посипаємо блискітками. А готувалися ми не дарма, адже попереду нас чекає весілля, не просте, а золоте. Родини Валентини та Миколи Дрозд.